Харківський університет імені Каразіна святкує своє двохсотдвадцятиріччя. До цієї події відкрили пам'ятник видатному художнику Генріху Семирадському, випускнику вишу, чиє ім'я носить університетська художня галерея. Цікаво, що сам пам'ятник був готовий ще п'ять років тому, але через пандемію та початок повномасштабного вторгнення його відкриття відклали. І ось нарешті харків'яни мають змогу помилуватися пам'ятником.
Він вступив на природниче відділення фізико-технічного факультету, і це була мрія його батьків. В університеті він здобув фундаментальні знання, але під час навчання в університеті формувався його творчий талант. І його творчість – це символ краси, мудрості, сили духу, гармонії. Генріх Семирадський – унікальна постать, яка поєднала не просто народи, вона поєднала епохи, і його твори стали взірцем, символом світла для багатьох митців.
Генріх Семирадський народився в селищі Печеніги біля Харкова. За самого дитинства він проявляв неабиякий талант до живопису, закінчив Харківський університет, а потім почав навчатися в Петербурзькій академії мистецтв. У Петербурзі він здобув численні медалі за свої роботи та досяг значних успіхів у навчанні. Завдяки своїм досягненням Семирадський отримав державну стипендію на шість років, що дало йому можливість стажуватися за кордоном.
Ну, чотирнадцять років тримати академічний прапор в імператорській академії, крім Семирадського, ніхто не міг. Це велич була. Велич – це не те слово. Ну, я один приклад приведу. Світочі християнства, коли Генріх Семирадський завершив роботу, імператор сказав: я хочу її купити для російського музею. Скільки коштує? Знав Семирадський, що за тридцять шість тисяч продав роботу запорожці Рєпін. Він назвав суму п'ятдесят тисяч. Зразу ж. Художники на нього накинулись, хто тільки як міг. Ну, стосунки були дуже непрості у Рєпіна з Семирадським все життя. Непримиримі вони були. І при цьому е, дійшло до того, що е, Семирадський е, роздратований був, і він роботу подарував, оскільки він поляк, Кракову. І зараз в Кракові, в картинній галереї, в центрі міста, на самому кращому місці ця робота Семирадського. На жаль, нема в Польщі пам'ятнику Семирадського.
У Харкові існує добра традиція відзначати важливі ювілеї відкриттям пам'ятників, меморіальних дошок, а також облаштуванням нових парків чи скверів. Такий підхід дозволяє не лише вшанувати значущі події, але й залишити в місті культурні та історичні сліди для майбутніх поколінь. І відкриття пам'ятника Генріху Семирадському, приурочене до двохсотдвадцятиріччя університету Каразіна, це якраз один із проявів цієї традиції.
Міський голова Ігор Терехов зазначив, що відкриття пам'ятників на честь великих постатей та ювілеїв є важливою частиною харківської культури, що дозволяє зберігати історію та підтримувати зв'язок між поколіннями.
Дуже вдячний сьогодні всім, хто зібрався тут. Я дуже вдячний всім, хто приєднався до відкриття цього пам'ятника. І це традиції, які були, будуть у нашому славетному місті, місто Героїв Харків.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.